Вбивство на території монастиря у Львові. Біля храму знайшли труп жінки зі слідами насилля. Убитій 70 років, і вона із сусідньої області. Хто і за що позбавив життя літню жінку, тепер з'ясовує міліція. Наталка Волосацька розповість.
Труп жінки виявив чинець храму святого Михаїла. На страшну знахідку він натрапив у господарській частині монастиря.
Тут ремонтували машину на території, і їм потрібна була дошка, і за дошками там лежало це тіло, накрите скловатою і клейонками.
Прошу. Бачите, оце є сходи. Сходи провадять до липи. За липою, за дошками там знайшли тіло тієї жінки.
Прес-секретар монастиря каже, брама, яка веде до господарської частини, зазвичай зачинена. Як туди могли потрапити сторонні, йому невідомо.
Камери спостереження показують, що у п'ятницю в обідній час, у той момент, коли монахи були на обідній молитві, двоє людей, чоловік і жінка, зайшли найперше через браму, а потім війшли до монастирської фірти. І між собою провадили якийсь діалог в досить інтенсивних тонах.
Храм і монастир святого Михаїла розташований у самому центрі міста. Тут завжди багато туристів, парафіян, а відтак і прохачів. Але цієї жінки раніше тут не бачили.
Ми вдень ходимо, а хто та жінка, невідомо. І що вона тут вночі робила, ми ж також не знаємо.
Ні священники, ніхто її не знає. Як вона туди попала, теж невідомо.
У міліції кажуть, жінку знайшли з ознаками насильницької смерті. При ній були особисті речі та гроші. Відомо, що вона із міста Бурштин Івано-Франківської області.
Встановлено внаслідок розтину трупу, що дійсно вона стала жертвою злочину і смерть настала внаслідок удушення. Одна з версій – це злочин скоєно на сексуальному ґрунті, з огляду на те, що вона була роздягнута.
Міліція за фактом вбивства розпочала кримінальне провадження. Злочинця розшукують. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.